Політичний устрій, господарське життя Русі-України. Ми кажемо про те, що політичний устрій за князювання Володимира Великого та Ярослава Мудрого Русь Україна за формою правління – це централізована монархія. Централізована монархія – це форма правління, за якої найвища влада зосереджена в руках однієї особи, тобто монарха, що управляє країною з одного центру. В свою чергу також казали, що Русь Україна – це імперія. Імперія – це велика монархічна держава, територіальна державна система, усередині якої цілі народи вважаються панівними або підлеглими. Ми кажемо про те, що вся влада раніше належала удільним князям, і тому потрібно було зробити так, щоб влада належала київському князі, а всі інші князі стали його васалами. Отже, уділ у Русі Україні називається адміністративно-територіальна одиниця, якою управляє князь, залежний від Великого князя, тобто князя Києва. Уділ, в свою чергу, у Русі Україні так називали адміністративно-територіальну одиницю, якою управляв князь, залежний від Великого Київського князя. Князь був головним носієм державної влади, а з іншими державами були відносини в нього, звісно, на основі його особистих рішень. Саме князь Києва зосереджував у своїх руках законодавчу, судову, виконавчу та військову владу. Він установлював правові норми, що регулювали різні питання суспільного життя. Ви вже знаєте про устав земляний Володимира Великого і Руську правду Ярослава Мудрого. Це в нас перші законодавчі документи. Тепер давайте подивимось термін васал, тому що в нас були все ж таки васальні відносини. У середньовічній Європі феодал, що отримував земельні володіння та був залежним від більш могутнього сеньора, мав саме титул васала. При князі існувала також і князівська рада, до складу якої входили бояри, старші дружинники, представники вищого духовенства. Із радою князь обговорював найважливіші питання державного життя – оголошення війни, укладення мирних угод, династичних шлюбів, ухвалення нових правових норм, вирішення важливих судових справ, а також, наприклад, за повідомленням Нестора Літописця, напередодні прийняття християнства князь Володимир скликав свою раду для того, щоб вирішити, чи потрібна державі саме ця релігія. Провідне місце в Київській Русі займало і віче. Віче – це збори всього чоловічого населення, і цей орган влади зберігався як залишок старих таких відносин та традицій племенних союзів чи зборів. Проте роль віча за доби існування Русі-України централізованої монархії стала потім незначною. Щодо феодальних відносин. Знаєте, що феод – це земля, феодал – це той, хто володіє землею. І, звісно, це в нас повелося від західноєвропейського суспільства. Феодалізм у східних слов'ян формувався на основі розпаду родоплемінних відносин. Спочатку вільні селяни, члени громади, віддавали певну кількість вироблених ними продуктів як натуральну повинність своїй родоплемінній знаті. У дев'ятому столітті право збирання данини з усього вільного населення східнослов'янських земель перейшло до київського князя та його дружини. Збір данини мав назву полюддя. І ви пригадаєте князя, який якраз і загинув через те, що надмірно збирав це полюддя. Близько дев'ятого століття київські князі були власниками на землі громад. За великими такими наказами київських князей визнавала право, хто буде володіти землею. Так з'являється термін домен. Це особисті володіння удільних земель, у удільних князів, точніше. У результаті адміністративної реформи князя Володимира він позбавив племенних князів права управляти землями і сказав, що тепер всі землі будуть належати великому князеві Київському, а всі інші повинні на... нести службу князеві, наче вони не отримують землю. Та отже, з'являється вотчина право, це феодальна земельна власність, яку можна було вільно передавати у спадок, продавати, дарувати, але потрібно було служити на князя. І також було о, таке термін, як помістя, феодальна земельна власність, яку надавали за службу у війську або при дворі. Її не можна було заповідати, продавати. І о, ми кажемо про таке право кормління. Це е, земля, яка давалася дружині князя, і вони мали право брати там податки з населення різноманітні. Також джерелом збагачення були землі, з яких стягувались різноманітні податки і забезпечувала саме життя дружини громада. Помісна форма землеволодіння, коли князь надавав землі боярам або дружинникам не в повну власність, а за умови Несення служби. На думку деяких дослідників, виникла на території Русі саме ця е, форма у дванадцятому столітті. Вона не передбачала для господаря помістя можливості передавати землю у спадок і продавати, дарувати без згоди князя. Становлення феодальних відносин вплинуло на склад суспільства Русі-України. Сформувалася своєрідна соціальна піраміда, що визначала становище представників різних соціальних верств населення. Особливості феодальних відносин у Русі України стало те, що, на відміну від Центральної і Східної Європи, тут не сформувалася розгалужена система відносин між сеньорами і васалами у вигляді феодальної драбини. Верховним сеньором або е, сюзереном, що міг надавати землю, був лише Великий князь Київський. І бачимо якраз нашу соціальну пірамиду, тобто панівні верстви – це князь Київський, удільні князі, бояри, князівські дружинники і залежні вільні селяни смерди, міщани, залежні селяни, рядовичі закупи і дарована челядь чи холопи. І знайомимось з термін сюзерен, тому що сюзерен саме був Великий князь Київський. За часів феодалізму великий феодал, сеньор, що був господарем над васалами, володарем всієї землі. До панівних верств належали князі, бояри та дружинники, до залежних – міщани, вільні, залежні селяни, а також челядь і холопи. Ми кажемо, що смерди – це особисто вільні селяни, що були членами громади, мали власне господарство, землі, і також вони повинні були сплачувати данини. Закупи – це селяни, які через різні обставини втратили своє господарство і змушені були працювати на землевласника за грошову позичку. Ця позичка називалась купа. Також були договори, такі, які називались ряд. Ті, хто працювали за цим договором, називались рядовичами. Вони були, у них було трошки більше прав, ніж у челяді, тому що челядь, вона взагалі була безправною, належала будь-якій особі, втратила своє господарство і мала право лише працювати на феодала. І холопи – це військовополонені, тобто інша назва – це раби. Тут ми кажемо, що були міщани, це мешканці міст, вони були вільними ремісниками, торгівцями, сплачували податки. Тут у нас з'являється, якщо кажемо про культуру, це якраз мистецтво черні і перегородчастої емалі. Аналогів у світу не було. Наприкінці десятого, першій половині одинадцятого століття провідною галуззю господарства Русі-України залишалося, як і раніше, сільське господарство. Особливо значного розвитку досягло землеробство. Селяни Вирощували житло, пшеницю, просо, ячмінь, овес, горіх. Для обробки землі, залежно від ґрунтів, використовували плуг. Також тягловою силою були коні та воли. У лісових місцевостях Русі України залишалася підсічна система землеробства, а в лісостепових пар парова система з двопільною чи трипільною сівозмінами. У першій половині одинадцятого століття з'явилися млини, це був вже прогрес. Серед промислів найпоширенішим були полювання, рибальство, бджільництво. У Русі Україні здавна вживалася в їжу така, ну, такі взагалі вживався мед, виготовляли з нього напої, з воску робили свічки, мед і віск також вивозилися для торгівлі з іншими країнами. У Русі України в цей же період існувало понад шістдесят видів ремесел. Вони були досконалими, у нас були найкращі майстрі, і їх хотіли отримати всі інші, тому що майстрам також не було аналогів у світі. І в нас таким чином стало процвітати таке зодчество, тобто така наша власна риса. За даними археологічних досліджень, з заліза в цей період виготовляли сто п'ятдесят видів різноманітних виробів. Інтенсивно розвивалося гончарство. На межі десятого-одинадцятого століття руські майстри опанували техніку виготовлення полив'яних керамічних виробів, столового посуду, декоративних плиток, якими оздоблювали храми і палаци. Високого рівня розвитку в Русі Україні у десятому першій половині одинадцятого століття досягло також склоробство. У майстернях виготовляли віконне скло, посуд, браслети, намиста і персні, і також інші речі. Велику роль у господарському розвитку Русі України відігравала торгівля. Грецький торговий шлях із варягів греків поєднував Русь Україну з ринками Балтійського та Чорного морів. Солярний шлях у нас е, був, е, тобто це були зв'язки з Центральною та Західною Європою, залозний з країнами Кавказу та Арабського Сходу. Основними товарами були хутро, мед, віск, шкури, ювелірні прикраси та ремісничі вироби, мечі, кольчуги. І з Візантії в Русь України привозили золото, посуд, шовк, вино, ікони, хрести. І, наприклад, також привозили зі Сходу прянощі, зброю, тканини, прикрасу. Таким чином, Русь була у центрі міжнародної торгівлі. І у нас з'являється власна валюта, це гривня, ось ви її бачите. Щодо повсякденного життя різноманітних верств населення, то життя було цікавим. Селянська родина – це п'ятнадцять осіб максимум, вела самостійне господарство, праця була дуже виснажливою, Нові міста в Україні Росії виникали з різних причин. Одні об'єднувались навколо княжих дворів, це Київ, Чернігів, інші засновували князі, наприклад, Юрів. Чимало невеликих міст виросло із сторожових фортець, деякі, наприклад, як Іскоростень, виникали з давніх градів, центрів плем'яних княжінь. І ми бачимо, що центром міста Русі-України був добре укріплений замок, який називався Дитинцем. Навколо розташовувалися торгівельні такі центри, і це називалося посад. Ось ви бачите, якраз на схемі це добре показано. У більшості міст великі площі були зайняті городами і садами. Залишався також незабудований простір, болота, луки і пустки. Тут не було так тісно, як у західноєвропейських містах, тому будинки були невисокими, лише деякі князівські споруди сягали трьох поверхів, це був максимум. Оселями незаможних городян найчастіше були півземлянки у дев'ятому-десятому столітті у Києві навколо нього, а в одинадцятому столітті усе далі на південь і північній території Русі-України поширювалися наземні зрубні будинки із сосни або ялини. Переважну кількість будівель у містах споруджували з дерева, а кам'яні споруди були рідкістю. Багаті будівлі мали сіни, відкриту терасу на другому поверсі й терем на, на верхній ярус, де розташовувалися кімнати. Існувала також кліть, окрема кімната, де зберігалися речі різноманітні. Із меблів були поширені лави, стіл, скрині. Заможні городяни мали стільці, ліжка, прості спали на скринях або просто на підлозі, за яку застеляли рогожею. І укривалися рядном. В багатих будинках на ліжку були шовкові покривала, подушки, соболині ковдри, перини з пуху і пір'я. Лави вкривалися килимами, а столи скатертинами. Обов'язково були ікони. Прості люди освітлювали оселю скіпою, дерев'яна така трісточка, а заможні – восковими свічками. У торгівельно-ремісничних посадах майже в кожному будинку розміщувалася реміснича майстерня або торгівельна лавка. Заможного і бідного жителя Русі-України завжди можна було запідозрити за вбранням і впізнати. Селяни носили плетені такі лапті, а бідні городяни черевики, взуття зшите з м'якої шкіри і черева тварин. Досить часто бідні багаті носили чоботи. Тоді їх називали сапогами.
І слово чобіт з'явилося набагато пізніше. Чоботи, сапоги були прості або з оздобленою таким спеціальним кольором сап'янової такої шкіри. Також кажемо про те, що була різноманітна тканина, більшість незаможного руського населення носила полотняні сорочки, які підв'язували поясом, і вузькі штани. Зверху вдягали свитку і у прохолодну погоду городяни і селяни носили поверх свити плащ із грубого полотна, а взимку кожух. Знать убиралася в каптани нижче колін, їх оздоблювали багатим шитвом та хутром на рукавах. А всі інші могли вдягатися там в сорочки з тонкого чи грубого полотна. Жінки і дівчата поверх довгої сорочки вдягали за паску з грубої тканини, а на них довгі капкани, каптани з широкими рукавами. І е, також ми кажемо про те, що вони підпоясувались таким поясом. Більшість жителів Русі України були невибагливими в їжі. І за формою державного правління десяте-одинадцяте століття Русь Україна – це централізована монархія з одноосібною владою Великого Київського князя. У десятому-одинадцятому столітті в Русі Україні сформувалися феодальні відносини, відповідно утворилася соціальна піраміда. Проте феодалізм у Русі України мав певні особливості, які відрізнялися від інших феодальних порядків. Господарство в Русі України досягло високого рівня розвитку. Основне заняття – це сільське господарство, повсякденне життя жителів України обумовлювалось їхньою належністю до певної соціальної верстви, особливостями природних умов та існуючими культурними традиціями.